До продажу затишний та доглянутий житловий будинок у селі Брюховичі Львівської області. Чудовий варіант для комфортного проживання в спокійному місці з усіма необхідними умовами. Загальна площа будинку становить вісімдесят сім квадратних метрів. Він має чотири кімнати і не потребує ремонту, адже всі приміщення доглянуті та підтримані у гарному стані. У будинку зроблена нова простора прибудова, в якій облаштована сучасна кухня, їдальня та ванна кімната. Кухня обладнана новими меблями сучасної комплектації, що дозволяє одразу використовуватись без додаткових витрат. У будинку встановлена якісна дерев'яна столярка, утеплені підлоги, є великий коридор та зручна гардеробна, що додає простору та функціональності. Опалення індивідуальне газове, додатково встановлено камін, який забезпечує тепло та затишок у холодні сезони. Будинок має практичну планувальну структуру, під ним розташована майстерня, яка підійде як для роботи, так і для зберігання речей. Гараж реконструйований під два авто, що є великою перевагою для родини з кількома машинами або для тих, хто цінує додатковий простір. На території є велика літня кухня, що складається з двох окремих приміщень, оснащена газом та піччю, а також міститься походний погріб, ідеальний для зберігання консервації, овочів та домашніх заготовок. Ділянка площею десять соток доглянута та повністю придатна для ведення господарства. На території ростуть плодоносні фруктові дерева, є виноградник, а також додаткова земля у вільному користуванні, що дає можливість розширити сад, город або облаштувати зону відпочинку. Будинок перекритий шифером, що забезпечує надійність і довговічність. Встановлені металопластикові вікна та нові міжкімнатні двері, що покращує теплоізоляцію та зовнішній вигляд помешкання. Об'єкт не потребує жодних ремонтних робіт, можна одразу заїжджати і жити. Усе сплановано максимально зручно та продумано, з урахуванням побутових потреб сім'ї. Ціна будинку становить одинадцять тисяч доларів, що робить цю пропозицію надзвичайно вигідною з огляду на стан будинку, наявність прибудови, господарських приміщень, великий гараж та доглянуту ділянку. Це чудова можливість придбати просторий, теплий та готовий до проживання будинок у тихому місці з хорошими умовами для життя та ведення господарства. Для детальної консультації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення.